Люди не довіряють Слову Божому. Хтось просто до нього серйозно не відноситься. Виривають контекст, трактують як завгодно, перекручують. Но Писання пише, що той, хто додасть або що хто відніме від Слова Божого, той буде проклятий, і того ім'я буде викреслене із книги життя. Тому варто в цьому розібратися. І Біблія – це книга, в якій показується, за що приходить благословення, за що приходить прокляття. Тому що Словом Божим створений весь світ і стоять всі закони, атоми, молекули, ми створені Словом Божим. І коли людина порушує Слово Боже, в життя людини приходить хаос. Наприклад, як люди хотіли вести, щоб було десять днів в тижні. Тоді люди попросту не витримували, тому що людина, її організм запрограмований на сім днів, як це зробив Бог.